Від організаційного комітету STEM-школи вітаю спільноту з новим сезоном навчання. Дякуємо нашим захисникам, що маємо можливість працювати, бути здоровими, тримати освітній фронт. Хоча перед нами стоїть постійний вибір, як навчати, чому навчати, а може, в цю мить треба забезпечувати безпеку нашим дітям. Щороку навчання для слухачів є безоплатним завдяки зусиллям видавничого дому «Освіта». І ми це особливо цінуємо, коли резерви наші обмежені, а підтримка залишається стабільною. Дякую спікерам за змістовний контент програми. В умовах воєнного часу ми підтримуємо один одного і як ніколи розуміємо, що від наших спільних зусиль сьогодні залежить майбутнє України. STEM-школа є майданчиком, де ви визначаєте для себе кращий досвід колег, вивчаєте його. Ми піклуємося про імідж освітньої спільноти, підтримуємо різні аспекти розвитку STEM завдяки партнерській взаємодії. Ви навчаєтесь дистанційно. Щодня опановуєте певну кількість матеріалів, коли вам зручно. Ми використали принцип від вчителя для вчителя, щоб STEM-підходи до навчання були зрозумілими, досяжними і сприяли підвищенню якості навчання. Дякую всім партнерам проєкту за зусилля по організації сесії, яка традиційно пройде на освітній платформі «Якість освіти». На цій освітній платформі щороку зацікавлено проходить навчання понад 10 тисяч слухачів протягом зимової та літньої сесії. Ми навчаємось з вами інтенсивно за наступним планом. З 20 по 25 лютого дистанційне навчання, під час якого ви будете бачити відеосемінари, STEM-майстерні, самостійно опрацьовувати навчально-методичні матеріали І, звісно, що це все на платформі «Якість освіти». Матеріали доступні в зручний час протягом всієї сесії. З 26 по 28 лютого буде проходити тестування. Ви будете опрацьовувати тест в особистому кабінеті, який ви відкрили при реєстрації. Але звертаю вашу увагу, що більш докладно ви про це можете дізнатися з доповіді Олександра Дячука. Звертаємо вашу увагу на це. І 29 лютого ми будемо підводити підсумки. І, відповідно, ви в особистому кабінеті зможете побачити нововипечений сертифікат, до якого ви доклали певних зусиль на 15 академічних годин. А наші спікери отримують ще сертифікат про своє спікерство. І так, працюємо з вами разом. Ви зареєструвались, далі навчаєтесь, потім 3 дні даємо на тестування і підводимо підсумки. Кожний має щоденні справи, і тому ви обираєте свій час для навчання. Ви переглядаєте відео, які структурованими за темами. Ви побачили і вже вивчили програму. Ми даємо різні аспекти розвитку STEM-освіти. І хочу сказати, що кожний спікер з любов'ю побудував свою доповідь. Тому не шкодуйте для них на YouTube своїх коментів. Можете задати запитання або подякувати за їх досвід. Обов'язково наші спікери розраховують на зворотній зв'язок. І ще раз хочу подякувати нашим сміливим новаторам. Наша команда згрупована з 55 спікерів. І я думаю, що стояти перед класом – це для них набагато легше, ніж бути перед екраном комп'ютера.
Підсумкове тестування. Ще раз хочу вам нагадати, що дійсно можуть бути будь-які проблеми в зв'язку з непотужним інтернетом, в зв'язку з тим, що ви не пройшли реєстрацію, але не хвилюйтесь, дата закриття реєстрації стоїть напередодні закриття тестування, тобто 27 лютого. Але для того, щоб вирішити склавшися ваші проблеми, необхідно написати нам на пошту. І ми обов'язково зможемо вам допомогти. Наша мудра сова має особисту скриньку. Також для вашої уваги ми запропонували кожного року певний збірник ідей. І прошу вас, ознайомтеся з цими посібниками, які викладені на боковій стрічці на платформі «Якість освіти». Це збірники 2020 року, 21-го, 22-го і дуже свіженький збірник за 23 рік. Тут є як наукові статті, так і розробки різноманітних заходів, уроків і проєктів. Чому у нас STEM-освіта є актуальною? Ну, перш за все, це бренд. Ми з вами вмотивовано вивчаємо, практика орієнтовно. Тобто наші діти хочуть знати, для чого ті чи інші знання їм потрібні. І що відрізняє безпосередньо урок чи проект? Це постановка проблеми, значущої проблеми для нашого учнівства. А якщо вона має значення, значить вона соціально орієнтовна. Протягом досліджень, вивчення якихось нових відомостей, опрацювання, створення діаграм і інше, то це ми все робимо не заради того, щоб провести дослід, щоб опанувати щось, а для того, щоб ці знання та навики потім вкласти у розробку продукту. Тобто методична особливість STEM заняття, STEM проєкту є в тому, що учні вирішують для себе соціально значиму проблему і розробляють продукт.
Тому, коли вони це роблять, вони також опановують деякі початкові базові знання з певних професій. І тому одним із провідних принципів є як інтеграція, так і профорієнтація. Тобто ми орієнтуємо наших учнів на майбутнє, на набуття тих навичок, які їм знадобляться у майбутньому. Так, ми не шукали спікерів, які би вам представили ідеальний досвід STEM-освіти. Ми зараз всі у пошуку, у формуванні української парадигми STEM-освіти. Тому STEM-освіта може бути різною, як дуже технологічною, так і простою на рівні мейкерства. У програмі презентовано навчальні матеріали, як я сказала, від 55 спікерів. Кожний з них висвітлював декілька тем. Тому шукайте ідеї, не обов'язково, щоб філологи шукали і передивлялись тільки доповіді філологів. Шукайте скрізь. Як я сказала, провідний принцип – це інтеграція. Тому в доповіді філологічної або в STREAM проєкті ви знайдете і математики, і ідеї для математиків, ідеї для природничників і таке інше. Заклад освіти будує власну модель і шукає різноманітні для себе ідеї. І, звісно, що ідеї бажано викладати системно за певною моделлю. І тому один із днів, це другий день, ми присвятили інтегрованим курсам. Вони мають таку особливість, що вони побудовані, перш за все, на проєктній діяльності. І будь-який проєкт ви можете реалізувати в закладі освіти. Третій день ми присвятили практичним кейсам від практиків. Але я хочу сказати, авторські колективи – це теж є практики, тому що головна особливість модельних програм або інтегрованих курсів зі STEM – це Треба, коли їх пишеш, треба їх відчувати. І тому наші всі авторські колективи – це, перш за все, практики, науковці. І я думаю, що вам буде також цікаво в третій день подивитися на проекти і уроки переможників різноманітних конкурсів. Тому вирушайте в подорож, передивляйтесь програму, обирайте для себе цікаві доповіді. Ми з вами творимо майбутнє, тому що STEM-освіта – це практика орієнтовний освітній бренд. Не очікуйте, а рухайтесь вперед, втілюйте ідеї крок за кроком. Звісно, що на нашому шляху є не тільки, як би так сказати, проекти, які надихають нас, а є і рутинні вправи, рутинні проекти, які призводять до успіху наших вихованців. Тому хочу закончити свою доповідь таким гаслом: перемога залежить від того, що ви будете робити сьогодні. І так, рушаємо!